Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Коней на переправі не міняють. Але це не про збірну України з футболу, яка заключний номінально домашній матч групового етапу відбору до чемпіонату світу 2026 року проти Ісландії проведе не в Кракові, як два попередні, а у Варшаві на стадіоні Легія, який вміщує 32 тисячі уболівальників. На поле суперники вийдуть у неділю, 16 листопада о 19 годині за київським часом. Команда Сергія Реброва йде на другій позиції у групі Д, маючи 7 очок, на 3 більше 10 у лідера Франції. Ісландія з 4 балами третя, Азербайджан з одним пунктом йде останнім. Надія Кіченок з Дніпра разом з японкою Макото Ніномією вийшли до чвертьфіналу парного розряду на турніру WTA 250 в Осаці, Японія, здолавши на старті 7-5, 5-7, 10-6 тандем Жаклін Крістіан з Румунії та Ольгу Данилович Сербії у півфіналі. Їхніми опонентками стануть переможниці зустрічі між Ешлін Крюгер, Сполучені Штати Америки, Єлена Габріела Русе, Румунія та Крістіна Младенович, Франція, Тейлор Таунсенд, Сполучені Штати Америки. Американський легіонер баскетбольного клубу «Дніпро» Сі Джей Вільямсон, який встиг відіграти два матчі в кваліфікації Кубка Європи ФІБА і три гри в чемпіонаті Суперліги України, вирішив залишити команду через війну у нашій державі, заявивши, що боїться за своє життя. Форвард київського «Динамо» румун Владислав Бленуце оголосив про що пожертвував гроші на Збройні сили України, на доказ чого він опублікував в Інстаграм чек з платежем на суму 700 тисяч гривень. Мій переїзд в Україну був непростим, а в основному на психологічному рівні. Мене звинувачували у тому, що не вистачає, хто я є. Місяць тому я публічно висловив свою підтримку Збройним силам України, і зараз я хочу довести, що справді це мав на увазі. Я не намагаюся купити чиєсь схвалення, я роблю це щиро і я цим пишаюся, написав румунський нападник. Фінал турніру з футнету «Осінь-2025» на майданчику «Просто неба» молодіжного парку культури і дозвілля Новокодацький нашого міста став цьогоріч третім і заключним в календарі Асоціації футболу Дніпропетровської області і, крім всього іншого, мав визначити не тільки переможця і призерів звітних змагань, але й за підсумками всіх попередньо проведених сформувати рейтинг команд. Фінал турніру з футнету «Осінь-2025» на майданчику «Просто неба» молодіжного парку культури і дозвілля Новокодацький нашого міста став цьогоріч третім і заключним в календарі Асоціації футболу Дніпропетровської області і, окрім всього іншого, мав визначити не тільки переможця і призерів звітних змагань, але і за підсумками усіх попередньо проведених сформувати рейтинг команд, на які остаточно мали вплинути результати саме нинішнього чемпіонату, де спочатку у втішних поєдинках вони визначили місця з п'ятого, яким став Емстейт, далі шостий Дніпро, 20-23, сьома Сура по восьме, де розташувалася «Енергія», після чого розпочалися поєдинки еліт-раунду, де вирішувалася доля золотих, срібних і бронзових нагород.
Триває чемпіонат з футнету «Осінь-2025» року, який сьогодні виявить чемпіонів і призерів цього етапу осіннього. І це в цьому році заключний турнір, за результати якого будуть внесені в загальний рейтинг. І вже за підсумками цього чемпіонату буде виявлено чемпіона року 2025 з футнету Дніпропетровської області.
Що стосується фіналу, то він, як і належить за класикою жанру, став окрасою всього турніру, адже його чемпіон визначився лише у заключному матчі, причому, можливо, десь несподівано ним став тандем Дніпро-ветерани у складі Володимира Приземліна, Олександра Шипи. Хоча, з іншого боку, їм треба віддати належне, вони, зрештою, як і всі інші, в кожному поєдинку боролися, що називається, через не можу, про що свідчила статистика зустрічей, у левовій частки яких переможця визначали за підсумками трьох партій. Так змагання потужно з перемоги розпочав тандем Куряче Арамаїса Маргаряна, Руслана Кошелєва. Втім, надалі їх просто не вистачило. Сподобався колектив спортивних оптимістів, суміш гібрид досвіду Олексія Бережного, який розміняв шостий десяток років, майстерність Владислава Ніжника, який за день до цього став героєм матчу, забивши два м'ячі за суху балку «Жовті води» у поєдинку чемпіонату Екстраліги України з футзалу, та надійність Леоніда Хомічова. Втім, найбільше терпіли і найменше помилялися у першу чергу у захисті саме чемпіони Приземлін і Шипа, а віртуозні і водночас сильні подачі останнього, коли надісланий ним м'яч, що називається на межі, впритул за сіткою, відразу падав за нею на майданчик суперника, ставив і заганяв того у скрутне, а то і безвихідне становище, що в підсумку і зумовило обом три звитяги у фіналі, а з ними і чемпіонство.
Дуже вдячні організаторам турніру, що в такий непростий час для нашої країни ми маємо можливість проводити ці турніри, тому що вони являються якоюсь, знаєте, такою пилюлею, віддушиною для всього того, що зараз відбувається, і ми можемо трошки абстрагуватися від наших реалій і погрузитися у світ спорту, скажімо так, нового для нас, в деякий час нового для нас виду спорту, футнету. Дуже велика вдячність командам, тому що був дуже хороший рівень команд. І вдячні своєму партнеру Олександрі Шипі, тому що він дійсно витягнув на своїх плечах перше місце. Я так, в поміч, скажімо так. Дуже велика вдячність. Це перше для мене досягнення, і я дуже задоволений і рад цьому.
У ході стислої урочистої церемонії нагородження бронзових нагород і кубка відповідного гатунку був удостоєний тандем Куряче Арамаїса Маргаряна, Руслана Кошелєва. Справжні адаманти, дніпровські оптимісти Олексій Бережний, Леонід Хомічов, Владислав Ніжник, срібні призери з медалями еквівалентного кольору. А десь вже дядьки, не рахуючи, звісно, Бережного, Володимир Приземлін, Олександр Шипа з Дніпро ветерани стали Володарями золотих відзнак і головного трофею Кубка за перемогу у турнірі «Осінь-2025» з футнету.
Дуже бойові команди, дуже яскрава гра, позитивні емоції. Можна побачити на обличчі як гравців-переможців, так і тих, які сьогодні програли. Вже незабаром буде нагородження з підсумку загальної таблиці року 2025-го. Тому бажаю всім учасникам не зупинятись, йти далі. Регламент та рейтинг побудований так, що будь-які турніри, будь-які етапи впливають на загальні підсумки, тому рухаємось далі.
Наразі ж поки що загальне фото на згадку про турнір з футнету «Осінь-2025» Асоціації футболу Дніпропетровської області. Майже 100% 12 з 13 членів була участь в офлайн засіданні виконкому відділення Національного олімпійського комітету України Дніпропетровської області, який на чолі з його головою Михайлом Кошляком плідно, продуктивно, щільно і оперативно розглянув, обговорив, вніс поправки, прийняв рішення і затвердив близько 10 питань черги денної. Майже 100% 12 з 13 членів була участь в офлайн засіданні виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, який на чолі з його головою Михайлом Кошляком плідно, продуктивно, щільно і оперативно розглянув, обговорив, вніс поправки, прийняв рішення і затвердив близько 10 питань черги денної.
Сьогоднішній виконком був дуже насичений, дуже жвавий, обговорювались дуже такі питання важливі. Спорт живе в області завдяки в тому числі цим питанням, які підіймаються на цих виконкомах, як сьогодні.
Так, з першого питання було підведено підсумки роботи громадської організації за 9 місяців поточного року, яка увібрала у себе великий спектр різноманітної діяльності і проведених власних масштабних заходів на кшталт Міжнародного дня спорту і фестивалю спорту, і не надто олімпійських уроків, відвідин музею олімпійської слави, проведення автограф-сесії і такого іншого, загальною кількістю понад 200, участь у яких взяли близько 20 тисяч осіб, а також організації змагань з видів спорту та фінансової підтримки їхніх федерацій і громадських організацій впритул до надання матеріальної допомоги ветеранам. Далі визначили кращих спортсменів і тренерів. У липні ними стали дворазовий срібний призер Європейського юнацького олімпійського фестивалю з плавання Костянтин Федючук та його наставник Олександр Баранець. У серпні пальма першості дісталася Анастасії Польській, яка завоювала срібну нагороду на чемпіонаті світу Ю-20 з боротьби вільної. Нею опікується Юрій Турчин. У вересні перемогла Ярослава Магучих, яка здобула бронзу на чемпіонаті світу зі стрибків у висоту, тренерка Тетяна Степанова. Голова комісії відділення жінки в спорті Лілія Гіренко внесла на розгляд три кандидатури представниць слабкої статі, які представлені до нагородження Національним олімпійським комітетом України.
Це три найкращі представниці. Одна із них діюча спортсменка, одна із них тренерка і третя – це та, що популяризує спорт Всі три, ми вважаємо, будуть достойно представляти нашу область і, ми сподіваємося, отримають нагородження.
Виконком затвердив до нагородження у категорії наставництво тренерку-викладачку з художньої гімнастики Альвіну Якимець. Чемпіонка і багаторазова призерка літніх паралімпійських ігор з легкої атлетики Оксана Бутричук номінована у розділі «Сила підтримки». Чемпіонка Олімпіади в Лондоні з академічного веслування Анастасія Коженкова буде представлена в категорії «Гармонія успіху». Виконком також затвердив фінансовий звіт за попередній період та дату 27 листопада, день проведення звітної асамблеї, і узгодив її чергу денну, після чого запропонував 10 кандидатів від обласного відділення для нагородження відзнаками Національного олімпійського комітету України. На завершення всі порадилися і також прийняли зважені рішення у розділі «Різне».
Сьогодні ми провели виконком Національного олімпійського комітету в Дніпропетровській області. Готуємось до асамблеї, котра буде проходити 27 листопада. Всі подробиці будуть на асамблеї. Дякую.
На згадку про продуктивну і спільну роботу члени виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області сфотографувалися на загальну світлину. На ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста фінішував чемпіонат Дніпра з боксу серед юних атлетів наймолодшої вікової категорії 2012-2013 років народження, які розіграли 17 комплектів нагород серед хлопців і 2 серед дівчат.
Так, це справді наймолодша вікова категорія, але за цим віком вже будуть проводитися і чемпіонат області, і чемпіонат України, і міжнародні старти. Наразі ми маємо тих діток, які ще роблять тільки перші кроки, але вже є дівчата та хлопці, які подають певні надії, незважаючи на складні умови тренувань, повітряні тривоги і таке інше.
Більш детально про чемпіонат та його підсумки у випуску новин спорту Дніпро ТВ у четвер. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.